Ти знаєш, Боже, я не розумію. Не розумію часто зміст життя. І в труднощах не завжди я радію, Не завжди є за вчинки каяття. Чомусь давно немає миру в серці, Лиш тільки холод все заполонив. Я стала непокірна, груба, вперта. Не хочу я робить, що Ти велів. Здається, ніби все я розумію, вчинити як потрібно, як зробить, але насправді не знаходжу дію. Не в змозі я себе перемінить. Я на шматочки, Господи, ламаюсь, і рветься на частиночки душа, та все ж, мій Боже, так і не смиряюсь. Прийнять не хочу я удари зла. Чому така? Цього не розумію. Чому в життя мені ти допустив все те, від чого моє серце мліє, що забирає так багато сил? Я розумію, що ти завжди близько, що ти підтримка в горі і в журбі, та я не можу, Господи мій милий. Прошу тебе, допоможи мені, бо я, мій Боже, просто захиталась, а я так хочу плакати навзрид. Здається, Боже, просто я зламалась. І якщо чесно, світ мені набрид. Я хочу десь далеко заховатись, далеко від усіх-усіх людей, щоб я могла поплакать, не сміятись, сховати горе від людських очей. Я вже стомилась. Господи мій милий, я відпочину і вперед піду. Лиш дай мені для цього свою силу, бо я без неї й кроку не ступлю. І знаю я, мені ти допоможеш. Ти мій Господь, з тобою я все зможу.